У мене на кожне відео, яке ти примушував мене скидувати, щоб я не пол...
Кому?
Постійно.
Кому?
Споч...
Кому?
Йому, йому. Всі...
Порновідео?
Звісно, він мене заставляв це робити.
Де, куди ти мені їх скидувала? Де і коли?
По-хорошому.
Коли ви це скидали?
В чатах весь час, періодично.
Покажи мені ці чати.
Це було або жертва, будь ласка, мені погано, я сижу в тюрмі, підтримай мене, то я служу, то понімаєш, я тебе люблю, я не хочу, мені це подобається. Зробила зачіску, ванні мийся, будь ласка, е, я хочу це, будь ласка. Я не бачила в цьому предосудительно, це для нього було. Він звик до того, що я його люблю.
Скажіть, цих відео багато ви відправили своєму коханому?
Я йому регулярно відправляю. Звісно, багато. Вагон. Вагон.
Нащо ти сидиш і брешеш?
А ви в мережу ці відео колись викладали?
Ні, ні, я цього не робила. Це брехня, це постійна брехня, нав'язлива
Не робили.
Хорошо, питання.
брехня, яку я маю...
От в студії питання.
А як ви оце прокоментуєте? Картки номер ваш?
Це номер моєї карточки. А що це за мій профіль з моєю фотографією, Аня? Ну так продублю.
З цього профілю відправляються еротичні відео, якщо е, хтось буде поповнювати вашу картку.
Я прошу розібратися студію в цьому питанні. Це не моя сторінка. Проходила обстеження.
А це що?
Це може бути моє, може бути не моє.
Це ви? А що то за рука у вас позаду?
Це якийсь монтаж. Це чітко монтаж для моєго робоноса.
Вона каже, це не вона.
Це його фраза. дванадцяте марта, на кнопочний телефон, ти.